Ближче до 11 години, коли ми тут були, коли очікували, що приїде прем'єр-міністр, по команді люди в цивільному почали відштовхувати нас, і вони відштовхнули, десь на 100 метрів нас, тобто організовано. Ми бачили, і на відео це зафіксовано, керував ним представник міліції в цивільному так само, який до цього брав у нас покази з приводу бійки, яка була о 10 годині з самого початку, коли ми сюди прийшли. І весь час, поки прем'єр-міністр був тут, вони взяли нас в оточення. Причому це так само хлопці по цивільному ми бачили, знаємо, що це представники міліції, це охорона лікохолдингу Ігоря Лисова.
А як ви знаєте, що це міліція чи охорона?
Охорона, ми вже проводили одну акцію, де вони так само, ті самі люди, яких ми знаємо, виривали у нас транспаранти, штовхалися так само, і так само є відео з приводу цього. От. Міліція так само на інших акціях, які ми проводили, ми вже її бачили. От. І весь час ці хлопці нас тримали.
Вони були тут.
Це було людей 7 в оточенні. Ми почали дзвонити в міліцію на оперативну лінію 101, 102 і повідомляти про те, що невідомі особи заважають нам пересуватися. Міліція жодним чином не реагувала і ми не побачили. Більше того, присутні представники міліції по формі знімали це на фотоапарат. На моє запитання міліціонеру, чого вони не втручаються, вони кажуть, а що тут відбувається? Я кажу, ви не бачите, що людей штовхають? Він каже, я не бачу. І міліція не реагувала.
Там хлопець був, да, спочатку казав, що його били теж, який тримав усіх. Було таке?
Ну, насправді, вони говорять про те, що ми на них накинулися, вони кажуть про те, що у нас були палки, хоча це палки, це елемент тих транспарантів, які ми принесли і які вони поламали. Так, і насправді вони єдине, що можуть сказати, що ми накинулись. Хоча ми прийшли сюди і навіть не встигнувши розпочати нашу мирну акцію, зіткнулися з тим, що почали нападати, почали виривати транспаранти, у нас були пакети з канцелярією просто так само. Тобто, абсолютно протиправні дії були. І міліція так само не реагувала.
Як ви
Що залишилось від наших плакатів? Ще раз кажу, у них були абсолютно комунальні гасла. Люди вимагали повернути їм опалення, гарячу воду, припинити знос гаражів. За кілька секунд від наших плакатів залишились такі речі. Звичайно, одразу ми їх перетворили на вже більш такі радикальні плакати, бо це робили молодики саме Лисова. І найгірше, що довелось писати такі ось речі. Але навіть це не подіяло на міліцію, вони так само продовжували просто знімати нас. Всі плакати, всі банери, особисто в мене купу чоловіків виривало з рук, абсолютно не турбуючись про те, що я дівчина.